Як думаєте, а цукерки, вироблені у Полтаві, смачні? Або перефразую, чи знаєте ви, що у Полтаві є кондитерська фабрика своя? Трошки передісторії. Вчора купила сувенірні цукерки рівненської фабрики. Сувенірні. Трошки їх розіп'яла у відео. І мені, мені не сподобалось. Я до цього. І мені прилетіло у коментарях, що Таня, ти така розумна, можна подумати, у вас у місті кращі цукерки. І знаєте, я подумала дійсно, я живу в Полтаві, я купила коробку рівненських цукерок. Так для справедливості треба піти і купити полтавських цукерок і порівняти. Міста у нас однакові, трьохсоттисячники. В общем, пішла я в магазин. І зараз будемо тестувати цукерки полтавського Домініка. Ось. Ось буде розпаковочка, бачите? Оце наш полтавський Домінік, логотип. Для чистоти експерименту, оскільки я купила коробку за триста сорок гривень, я вирішила, що я куплю у полтавському Домініку теж на триста сорок гривень. На жаль, у нашої, нашої нещасної кондитерки, яка загибається, давайте дивитись на речі по-чесному, немає таких дорогих коробок, які б коштували триста сорок гривень. Тому я просто купила на триста сорок гривень цукерок. Саму дорогу коробку, яку знайшла, станом на зараз. Дивимось. Так, сувенірна коробка «Привіт із Полтави». Я уточню, скільки вона коштує, бо я не взяла чек, але сто сімдесят гривень. Привіт із Полтави. Оце ми її будемо дегустувати сьогодні. Дальше, о, да. Чек, сорі, триста двадцять шість. Бачите, в чекові не пишуть оцього. Ось є Домінік з любов'ю з Полтави. Його подегустуємо. Нагадую, це все на триста сорок гривень. Оце в пориві безумства, щоб же ж на триста п'ятдесят гривень хватило і не вгадала. Це якась печенюшка і вишня в шоколаді. Це ж класика, ми у ній всі розбираємось. А ще сама дорога цукерка полтавського Домініка. Ось вона. Ось я її розгортаю, і вона називається Будапешт. Ось, я її розкрила. І її ми теж попробуємо. Це цукерки самі-самі дорогі, які коштують п'ятсот вісім, здається, гривень за кілограм. З чого ми почнемо? Кажіть. Так. Почнемо із чайку, бо <laughs> дегустацію без чая я не зможу провести. Почнемо, мабуть, ну давайте із великої коробки. Зразу відмічу, що попри те, що коштує вона удвічі дешевше за рівненську, вона все-таки має пленочне покриття. А це, ну, знаєте, я вважаю, що це норма. Ну, от просто це норма. Так, знімаємо плівочку.
Дивимося ж на цукерки. Цукерки шоколадні шампаньєта. І на картинці зображено, ну, це види Полтави. Це краєзнавчий музей. В общем, все, що ви в нас можете побачити. Господі, а що це тут ще зображено? Боже, будинки я їх вже й не впізнаю, якщо чесно. Архів полтавський. Короче, приїжджайте в Полтаву, поки не здох наш полтавський Домінік, купляйте цукерки і ходіть дивіться. В общем, тут всередині двісті десять грам цукерок. Називаються шампаньєта. Цукерка, один сорт, один сорт всередині. Шам, шок, шоколадна цукерка з двошаровою начинкою. Ось, бачите? Ось. Давайте вже вскриваємо. Обана, обана. О, Боже, як круто, Боже, вообще. Ось, дивимося, коробочка. Я не їла їх. Я сто год не ходила в Полтавчанку. От я вам чесно признаюсь, тому я навіть не уявляю, я шампаньєту, ну, вишню в шоколаді я уявляю, а шампаньєту ні, це щось нове в них. І, ану, ану, чи вони жужмом? Як думаєте, вони жужмом, як у Рівному, в обгортках, чи розкладені по відділеннях? Хапана! Сорі. Так, сюрприз і... О, Полтава рулить, да? Оце мені так нравиться укладальник номер три. Ось я, а ну-ка збільшу, як, о, бачите? Це колись було така афішка, що писали укладальник ще й прізвище. І ми завжди могли даже гадати, там, укладальниця Зірочка, там, чи ще щось, такі смішні були прізвища в цих укладальників. Так, пленочку знімаємо і ось, отак виглядає сувенірний набір «Привіт з Полтави». Що це таке? Щас, секундочку. Хоп. Ага, так. Мошка лазила. Так. В общем, скільки в нас тут цукерок? Раз, два, три. п'ятнадцять цукерок. п'ятнадцять цукерок одного сорту, беру любу, вообще любу, і починаю дегустувати. Ось вона. Ось, подивимося, що це за шампаньєтта. Клас! Оце в мене, от я люблю свою роботу. Як би це не називалось, так. І... О, ну так, тверденька. Оп, розкрили. Ось цукерочка всередині. Та я ж хочу різкость навести. О, о, бачите, яка вона різкость. О. Точно двохшарова цукерка. Треба попробувати, що я і зроблю. Без горіхів. Така як згущенка, якась біла помадка. Я не скажу, що я буду отнині і навік фанат цих конфет, але вони смачні. Ну нічого, рівняни, не переживайте. Ось ще є. Може, воно буде хуже. Так, дивимось. З любов'ю із Полтави. Що це таке? Ага, це навіть не цукерки, люди. Це драже. Це драже мигдаль від Домінік. Відкриваємо. Воно, до речі, без плівки. Замітили? Нема плівки.
Вскриваємо. Акуратно, Таня, не рви. Ці коробочки на сувенір, звісно, не залишиш, але все одно. Отак, як я, ніж не лежить. Будете потім як змії ходити. О! А тут у нас насипом цукерки. Ось так, різкость. Ну, до речі, я не нарочно, звісно, так вибрала, але горішки в шоколаді – це фішка Домініка. Тут, тут ви... Так, ось показую. Так, оце така горошинка. А я зразу їм і показую упаковочку. М-м. Що я вам скажу? Порізана упаковочка теж неохайно, але, люди, щоб ви розуміли, що я держу в руках. Це мигдалина у шоколаді. І вона смачна. Вона не тверда. Мигдаль підсмажений. Шоколад сюди йде хороший. А чого? Зараз я розріжу і розкажу вам секрет. О! Ось бачите, оце вона така всередині. Товстий слой шоколаду, і це дійсно шоколад, і підсмажена мигдалинка. Тому що я ходила колись на інтерв'ю на цю фабрику і спілкувалася з техніками, технологами. Вони мені розкрили секрет. Вони сказали, що ми не претендуємо, щоб наші цукерки були супер-пупер. Наша цільова аудиторія – це сегмент небагаті люди, скажімо так. Ну, от можна сказати, ті, хто ходять у Аврору. Що ти заходиш із двадцяткою в магазин, і ти щось там купиш на цю двадцятку і не будеш себе відчувати злиднем. От вони орієнтувались на незаможних, от на бабушок з пенсії, щоб зайшли цукерку купили. Понятне діло, що не мігдаль в шоколаді, бо він досить дорогий. А от, знаєте, там всякі рачки чи печенюшки, я їх не купила, то що, ну, ну, то, що в мене на триста сорок гривень треба було. Ой, а, кстати, о, печенюшка, зовсім забула за неї. Так, Love Dark Chocolate Blueberry. Па порошок, па порошок чорниці. Господи, порошок чорниці. Боже, що тут черниці? <laughs> Порошок черниці. Що тут тільки не написано? Ні, я читаю все, що тут написано. Love, love, dark chocolate, blueberry, порошок чорниці, natural love. Ох, ніху... Natural love. Натуральне кохання? <laughs> Я навіть не знаю, це, що значить natural love, натуральне кохання. Ну, natural love, натуральне кохання. Окей, натуральне кохання. Я навіть не знаю, це шоколадка чи печенюшка, але з порошком черниці. <laughs> Черниці, черниці, дівчатки. Черниці, чорниці. Господи, догралася. Ну, в общем, ви поняли, що не людини. О!
Це якась шоколадочка. Коштує вона, до речі, недорого. Взагалі там гривень двадцять. Я її брала просто, щоб уже добрати на суму. А ну, так, ага, ось, бачите, наше лого Домінік. О, бачите, Домінік. Ріжем. Оп. О, ага. А, обична чорна плитка. Щас. О. Ну, чимсь запахло. Ароматизатором однозначно вже запахло. Чорничним, мабуть, же ж. Чайок, мій помічник. До слова, я родом не з Полтави, я з Черкас. Це так. До того, що я скажу, що вона теж хороша. Щоб ви не думали, що я хвалю своє болото, ну, ну вона хороша. Я тепер не розумію тільки, що полтавський шоколад прогорає, якщо він дійсно хороший. Але, можливо, відповідь буде ось ось цих цукерочках, які я ще не пробувала. Так, пробуємо вишню у шоколаді. Я не знаю, скільки вона коштує. Я потім, може, якщо знайду, погуглю, то за цей, але оце все, оцей весь банкет триста двадцять шість гривень. Отак виглядає наша вишенька полтавська. Ріжемо. Колись я її дуже любила. Але навіть при всій моїй любові до неї вона програвала вишні польській. Може, помните польський шоколад. Так, дивимося. В розрізі, хоп, а ну-ка, ой. Ну, ну всі ж по, ну, побачили, сподіваюсь. Щас, щоб уже ж... О, ось. Ну да, ріденька юшечка. Зараз попробую. Я не розумію, чого полтавська фабрика загибається. Чого у нас в Полтаві остався тільки один фірмовий магазин кондитерський, якщо ви робите пристойні цукерки. Смачна вишня. Смачна. І не схожа ні на рошен, ні на польську вишню. Серце кров'ю обливається за те, що наш полтавський бізнес отак слабо виживає. У вас гарні цукерки. Оце вообще, я знаю, що у нас колись були імпортні проекти, там вони так якось називалися, типа чи американський проект, чи німецький проект, чи фінський проект. І там цукерки готували наша полтавчанка на експорт. Як мені розказували, що там ходили з лінійкою, вимірювали кожну цукерку, щоб вона там ні міліметра вправо-вліво. Оце я понімаю на експорт. Але при цьому, бачите, фабрика не ок. Так, куштуємо саму дорогу із тих, що я знайшла, цукерок в Полтавчанці, яка називається Будапешт. Я так розумію, це, господи, зараз забуду країну. Будапешт чия столиця? В общем, оце проект. Я так розумію, це ж на імпорт. Так, о, ось у нас всередині отака цукерочка. Без всяких опознавательних знаків. Отака.
Пробуємо. Що ж у нас там за Будапешт? Я так підозрюю, що горіхи. Ні, не горіхи. Бачите, якась помадка. Помадка всередині. Пробую. Горіхова. А я дуже люблю горіхові помадки. Знаєте, або така як халва. Пристойні цукерки. Пристойні цукерки. Ну, це самі дорогі, це п'ятсот гривень. За оцей Будапешт. Кстати, на п'ятсот гривень можна було б, звісно, кращу обкладинку зробити, чим оця. Що це тут? Мужик на скрипочці грає. Ну, в общем, самі смачні. Це, звісно, мигдаль в шоколаді. Він у полтавчанки, ну, всегда був бомбічний, от просто всегда. Але самі класні були з полтавських цукерок Сорочинський ярмарок. Це отакенна, огромна коробка, плоска. І в ній якесь мега асорті усього, що тільки можна. А я сьогодні йшла по Сорочинський ярмарок, але його, на жаль, більше не виробляють. Дуже прикро. Я сподіваюся, що полтавчанка знайде експортерів на мигдаль, мигдаль в шоколаді хоча б. І полтавський сувенір, до речі, теж непоганий. То, попри те, що тут тільки один сорт, але тут немає нічого, об що можна зламати зуби, люди. Ну, це дуже важливо. Ну, горіхи – це серйозно. І навіть якщо ви везете горіхи українські, то везіть отакі. Блін, ну, полтавські оце, оце дуже класні цукерки. Ну, реально, можна без коробочки, можна насипом, це гарні цукерки, реально. Ви об них, ну, не пошкодите ні ясна, ні зуби. Так що, що я можу сказати? Полтава з розгромним рахунком, полтавська, полтавчан, о, полтавський Домінік, господи, я кажу полтавчанка, бо це названня магазина. Полтавський Домінік з розгромним рахунком виграє у рівненського аметиста. Ось. Якщо треба реванш, то його не буде. Того, що в кожному місті є свої, якщо, ну, ще осталися, свої фірмові цукерки. І це, до речі, дуже гарна ідея для сувеніру. Коли ви їдете кудись в інше місто на сувенір, що ви можете взяти там із Черкас умовних? Я не знаю, чи є в Черкасах кондитерка, але завжди беріть хліб і кондитерські вироби. І це буде шикарний сувенір. В общем, Полтава виграла, Полтава рулить. Sorry, Рівне, я, я <laughs> взагалі ні при чому, конфети погані. Ну, ну, чесно. І на триста двадцять шість гривень у мене вийшло, о боже, раз коробка, два коробка, маленька шоколадка і на розвес ось куча цукерок. Вчисту розгромили все.
Все, всім дякую, вибачте, якщо когось образила. Полтавський Домінік офіційно винен у тому, що я зірвалася з дієти. То що ось в мене є коробка дуже смачного мигдалю в шоколаді, прямо бомбічного. І я, мабуть, з'їм ще штук п'ять, а потім, може, успокоюся, але покинуть я не можу. Знаєте, це як насіння, тільки дуже смачне. Оце вже одну з'їв і все. І все, стоп-сигнал оцей, але мова про інше. Мова про те, що якби полтавський Домінік щось зробив зі своїм маркетингом. Дивіться, тут привіт з Полтави на коробці і вечірня Полтава намальована. Ну, Полтава це ж не такий бренд, як вечірній Київ. Може, нам, полтавцям, треба робити на упаковці «Слава Україні», все буде добре, віримо, молимось за захист, за мир, там я не знаю, що, отакі, щоб можна було на сувенір вести. Бо цукерки однозначно варті уваги. А коробочка сувенір з Полтави, от вона дуже маленьку цільову аудиторію має. Це я вже кажу як журналіст. Вам треба аудиторія всієї України. От оцей бомбічний мигдаль, який оправдано тут насипом, бо це маленькі, зовсім маленькі цукерочки, і їх не можна розкладати по оцих пазиках. От якщо оце, оцій коробці написати «Слава Україні», то її не соромно, вообще не соромно вести у Швейцарію. Я не розумію, мені так обідно за Полтаву, прямо капець. Щас з горя нажрусь цукерок.